Вітаю вас, шановні глядачі! Я Юрій Петраш, і сьогодні у нас для вас чудова новина. Зараз я знаходжусь у місті Дніпро на житловому масиві Перемога. Ліворуч від мене Кодак. Праворуч від мене будинки Свічки. А прямо за мною наш новий заклад «Фанатик Піца». Це наш другий заклад. Перший ми відкрили на лівому березі Дніпра, другий на правому березі Дніпра. На лівому це Слобожанського 60, на правому це Героїв 3. Ну а зараз давайте зайдемо всередину, подивимось на наших гарних дівчат, на нашу смачну піцу і отримаємо знижку в 30%. Ще раз про саме важливе. З 7 по 17 у всіх закладах буде на всі піци мінус 30%. А в нашому новому закладі кожен покупець, який зробить замовлення в період з 7 по 17, отримає чек, і цей чек буде його квітком для розіграшу. 17 числа відбудеться розіграш. 5 учасників отримають суперпризи по 1000 гривень кожен. Всі інші не остануться без подарунків, тому що подарунки будуть у всіх. Приходьте до нас на Героїв 3. Ми будемо вдячні, будемо раді. Запрошуємо.